Прилуцька дитяча музична школа – це місце, де народжується музика та юні таланти. Дітей навчають грі на різних музичних інструментах – баяні, бандурі, фортепіано, а також на гітарі чи домрі. Вчать грати й на духових інструментах – флейті, саксофоні, кларнеті тощо. Цікаво, що одним із засновників закладу є відомий український композитор родом з Ічнянщини Левко Миколайович Ревуцький.
Це школа, яка має дуже глибокі традиції, дуже гарний професійний, талановитий, творчий, педагогічний колектив.
Сьогодні у стінах школи навчається понад трьохсот талановитих учнів. Серед таких і тринадцятирічний Андрій. Він полюбляє грати на домрі та гітарі і займається музикою вже понад п'ять років. Хлопець розповідає, що як тільки вперше почув звучання домри, то відразу зрозумів, що буде грати саме на цьому інструменті.
Коли я тільки починав е, вчитися в цій школі, я е, спочатку хотів вибрати гітару. Але після того, як я почув, е, як грають ансамбль домристів, я вибрав домру. Але я в своєму виборі, ну, я не був дуже засмучений в своєму виборі, тому що коли я підріс, я вже почав займатися гітарою.
Увесь свій вільний час Андрій присвячує музиці. Його захоплення з радістю підтримують і батьки.
Коли я граю на домрі, від е, батьків я отримую підтримку. Вони мене надихають грати та продовжуватися та продвигатись далі.
Хлопець згадує, що прийшовши вперше до музичної школи, він не знав навіть назв нот, тому перші заняття йому давалися складно.
Я пам'ятаю, як я вперше почав займатися музикою. Було мені дуже, було мені дуже складно. Я тоді ще навіть не знав ноти, як вони називаються.
Поряд з Андрієм постійно була його викладачка Катерина Володимирівна. Вона працює у музичній школі вже вісімнадцять років, ба більше, колись і сама в ній навчалася. Про свого учня жінка говорить лише хороші слова.
Я пишаюся кожним своїм учнем, а солістами, такими як Андрій, <clears throat> пишаюся найбільше, тому що не тим, що він приносить в наш клас нагороди чи перемоги, а тим, що є в нашій країні такі талановиті діти, як Андрій.
Андрій не тільки сольно грає на домрі, а й є учасником ансамблю «Ритмолови». Там він грає разом зі своїм меншим другом-домрістом Олександром, який також вже понад п'ять років займається музикою. Для Сашка неабиякою підтримкою є його батьки.
Мене і надихають батьки на те, що грати і, і, і продовжувати грати, тому що вони, я їм граю, і вони кажуть, що я молодець, добре, гра, добре граю.
Андрій є неодноразовим призером різноманітних конкурсів і фестивалів. Востаннє він разом з Сашком брав участь у міжнародному фестивалі-конкурсі мистецтв «Сяйво зірок». Там талановиті учні посіли перше місце.
Крайній конкурс був «Сяйво зірок».
Я зайняв там перше місце. Це був благодійний конкурс, гроші з якого йшли на підтримку нашої армії.
Незважаючи на те, що конкурс проходив в онлайн-режимі, підготовка до нього потребувала немало часу та зусиль.
Було важко знімати, як я граю. Все зроб... ну, все заснялось не з пе- не з першого разу.
Дуже складно було уча... ой, не участвувати, готуватися до нього. Дуже довго готувався.
Він проходив онлайн. Дуже шкода, що не вживу. Діти вже звикли до цих онлайн-конкурсів, але це для них важко, тому що багато разів записуються конкурси, перезаписуються. Вживу це набагато краще, тому що діти чесно між собою змагаються, чесно отримують ці місця.
Прилуцька дитяча музична школа пишається ще одним юним талантом та переможцем багатьох конкурсів. сімнадцятирічний баяніст Владислав навчається в школі вже сім років.
Музикою я вже займаюся довгі, довгі роки. Ці роки проминули в теплій атмосфері взаєморозуміння та взаємоповаги.
Для Владислава музика означає щось більше, ніж просто мелодія, адже саме гра на баяні є основним джерелом його натхнення та ідей.
Я беру баян і граю свої улюблені мелодії. Переважно це українські народні пісні, саме там «Смерека», «Ніч яка місячна» та інші. Музика – це для мене, це для мене засіб покращити пам'ять, само, самопізнатися та відкрити для себе щось нове.
За роки навчання в музичній школі юний талант здобув перемогу в незліченній кількості конкурсів та фестивалів. Батьки Владислава дуже ним пишаються, говорить він.
Мати та батько активно підтримують мене в цьому. Вони, вони беруть участь у концертах, які я влаштовую вдома.
Наставником для музиканта стала його викладачка Тетяна Григорівна. Саме вона вчила хлопця грати, готувала його до конкурсів та була і залишається для нього взірцем. А от кумиром для Владислава є Кузьма Скрябін.
Мені подобаються його, його пісні, адже вони дуже, вони від, від усього серця і вони наповнені щирістю та чуйністю.
Сьогодні переважно усі конкурси проходять в дистанційному режимі. Хлопець ділиться, що йому більше до вподоби живі виступи.
Це негативно, тому що потрібно відчувати сцену та глядача, що він тебе слухає і бачить. І музикант, він живе для того, щоб дарувати людям музику.
Цьогоріч міжнародний багатожанровий фестиваль-конкурс талантів «Літо мистецтв» відбувся в онлайн-форматі. Та це не завадило Владиславу здобути перше місце.
Ми виграли конкурс «Літо мистецтва». Це, це двохтуровий конкурс, який, який був е, певним чином е, для мене е, дуже важливим.
Прилуцька дитяча музична школа має багато талановитих вихованців. Це місце, де кожен учень може знайти саме свій музичний інструмент та стати справжнім музикантом.
Це талановиті діти, вони були з самого початку талановиті і завзяті. Е, Вони прийшли добровільно в музичну школу, прийшли просто за те, що їм сподобався цей інструмент. І з самого початку, хоч їм було важко, вони навчалися, вони радісно приходили на уроки, поза розкладом приходили, вони зараз так роблять. Е, Тому вони вийшли такі талановиті.
Наші діти дуже талановиті. У нас взагалі в Прилуках, в Україні дуже талановиті, взагалі талановиті люди. А те, що касає, стосується саме музики, то, мабуть, я говорю про це стовідсотково, впевнено, в кожній родині всі співають. І майже в кожній родині хтось грає на музичному інструменті. Така, така у нас нація, такі ми українці є.